Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ж ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця.
Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте і незабуте, а час не зупиняється, а молодість біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить. Лягла на всьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагому квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм. Там заплітають життя тенета, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети і рве легені отруйний пил.